Так, сьогодні у нас такий варикоз, який ускладнився гострим варикотромбофлебітом. Ну, він був спочатку трішечки занедбаний, такі вже грони великі. І пропонували оперативне лікування. Пропонували? Ви, ви щось вирішили трішечки почекати, да?
Дочекались.
А варикоз не чекав і взяв, зробив страх, да, бачите, а зробив запалення і сталі з'явились тромбики в деяких венках.
Все цей страх, страх. Вже й страх пропав.
Да. І страх пропав, зразу прибігли на операцію.
Треба було тоді сказати, що в мене там тромби, я ще тоді.
Да, зараз ми його вилікуємо. Страх вилікували, тепер вилікуємо варикоз. Як виглядає варикоз, який без запалення? Ось венка. Ми її стискаємо, вона стискається, тому що всередині кров рідка тече. Бачимо на екранчику, так? А ось тут же кров не рідка, тут вона вже тромботичні маси всередині вузлів. Тому ми не можемо їх, коли ми стискаємо, вони вже не стискаються, бо вони затромбовані. Як тривала у вас вже варикозна хвороба? Скільки ви вже спостерігаєте ці бугорочки років?
Ну, років двадцять.
Років двадцять. І воно не боліло. Не боліло.
Трошки мучила, звісно.
Мучило, але трошки. А що трапилось останнім часом?
Ну, вже почала боліти.
Почала боліти, да, тому що вже з'явилось ускладнення.
Да, вже покраснення і...
Ускладнення, так, да, воно тут почер...
Та й тяжесть в ногах появилася така вже.
Да, зони, де произошов тромбофлебіт, запалення вени.